І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy сто. Сьогодні ми знову граємо за цю, за це гру. Так, на карту миру я хочу пограти на неї. І сьогодні будемо це, як там його? Сьогодні будемо грати в цю, де можна захватувати країни в- на карті миру світу. Так, ви зараз побачите кое-що, що в мене є. А знаєте, чому знову десять днів не виходило відео? Тому що це. В мене Никіта взламав двадцятого жовтня закінчився договір. Договір з Никітою. Так, угу, я буду грати, де тут е, США. Ось, США. Дивитись. Зараз ви побачите кое-що. Ну, поки так, створюємо війська на, на цьому. І, і сьогодні так, угу, Франція. Угу, так, може йому союз зробити з ним. З цим граком банана. Що за банана? У нього якийсь. Сьогодні двадцяте число, якби так. І договір з Никітою зникнув. О, прийняв. І якби Никіта мене почав зламувати в двадцятого числа, хотів е, випустити. Ну ні, дивитись. Який в мене гарний військ. Угу, так, заходимо в технології. Щось будемо так, давайте. Ах ти! Давайте оце і оце вивчати будемо. Ось, дивитися за, за саму велику країну гра. О, тут Германія. Цей ігрок якось пересунувся на Германію. А, я ж так можу. Він типу... А, він за ним за Німеччину грає. Так, зараз буду когось захватувати, когось атакувати, когось щось буду робити. Привіт, добрий день, я тобі хочу оголосити війну. Ти це хочеш? О, пишеться. Так, угу. Так, давайте. А, да. Ти! Я тобі оголосив війну. Ти маленька дуже країна. В тебе... Е, ну, вона дуже слаба, слаба буде. Так, угу, я хочу через цей остров напасти на Африку. Ось, як там вона називається. Мавританія, як там вона. Не знаю, ну, я хочу її захватити. Так, угу, в мене корабель інший. Так, технології. В мене це все ізучилось. Літаки дуже багато, е, дивитись. Давайте я тут артилерію ще заспавню. Не знаю навіщо, ну навіщо.
Так, угу, пливе, пливе, пливе. Бідна країна, а ну-ка, якщо я їй предложу просто мир. Це що таке? Е, ласка. А, вона відклонила. Все ніяк не можна. Актопасе, а це що таке? А, це забрати в неї територію. Від... Чи віддати? Ах, я не знаю. О, да що це так? А, тут хтось кровавий зайшов. О, о, артилерія. Вона стріляє, вона вбиває здалеку військов. Ну, зараз я цю країну захочу дивитись, мій гарний військовий тут. А хто за кого буде грати? Так, давайте мир зробимо. Так, максимум гру. А, вона ще бідна була. Вона так. Вони при, е, прийняли, тому що в них не було вибіру. Так, давайте Юста, е, США. А, Юс, так, США я щось можу з собою, з собою зробити. Якось стати якоюсь імперією. Так, давайте врубаємо цього солдата і будемо нападати. <clears throat> А на кого, я не знаю. Так, щоб в мене не було розходів, так, я захожу так, не туди. Я захожу сюди, так, на, на себе, оце. Угу, Нью-Йорк, чи як там його. Це столиця моя. Так. Все, в мене більше грошей додається. Так, одинадцять тисяч. Угу, кого мені захватити? Ось цих островів. <gasps> Це Португалія. Так, це Португалія. А це, це що? Це Іспанія. М-м, Еспанія. Як це захватило? Давайте почнемо з Марокко чи з чого. Ні, з Мавританії, чи як там її правильно. Ай! Почну з нею війну і все. Е, Стоп, я не нажав на неї. А, в мене інтернет просто поганий. Давайте артилерію кудись ось сюди запихну артилерію. Так, угу, ці острова обходимо. Все, давай, йди кудись. В мене США найсильніша країна, країна, країна світу. Я грав за Росію, якщо чесно, в, в карті мира. І нічого цікавого. О, Україна, добрий день, Польща, Германія, Німеччина, так. С, с, та тут вже м, грок за, за Іспанію гра. А, це кровавий. В нього якась ця. Він кровавий. Та він мені нічого так.
Я тобі оголошаю війну. Все, оголосив війну, там мої війська двигаються. Давайте покажемо йому свої війська. А, вони все, вони превратились. Та ні, зараз він побачить. Та ну давай швидше. Він де це арт артилерія моя? Чи як там її право? Так, угу, ні, технології. Мене знову не вистачає грошей. Чому в мене всього вісім тисяч? М-м, странно. Давайте ще в якомусь сіті поширимо. Зробимо вище ціни. Угу. Так, угу. В Нью-Йоркі так, а Вашин... А, а Вашингтон. Це де Нью-Йорк? Вашингтон. Нью-Йорк. Все одно на цей Нью-Йорк. Так, чому ніхто не її не атакує? А ні, мої війська вже пливуть. Ні, ну ти хочеш зацепити Марокко, щоб вона бу-бум тобі зробила військ ти. О, вже сентябрь. А це що? Португалія. Ні-ні-ні. Ем, Іран, Іран, Іран. А, да, Іран. Чи, а, це со, е, е. Так, угу, бачимо Середземне море. М, так. Казахстан. Бачите, це, це карта світу. А чого ти так побачив мого... А навіщо мені два рази це пересилати? Канаду я поки чіпляти не буду і дуже складно захватувати. О, в мене Аляска є, дивитись прикол. Воно в мене сюди телепортирує. Тільки не, не пойму, чому така велика відстань. Тут же должна часть Аляски должна бути. Так, і, Ірак, Арсер. А, він починає війну з Турцією. Ну, давайте, атакуйте. А, він, він йде, він йде. Ну, ну я тобі говорив. Так, зараз я цю країну захвачу. Все, він дійшов. Зараз буде бум-бум-бум-бум-бум, стрілячка буде. Все, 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 бачите? Так, ще один військ пливе. А, це моя артилерія. Ну, давай захватуй. Все він захватив. Все, я вже хочу Африку захватити. А де мій ще один військ? Він же тут десь. Е, в мене прирост більше став, тому що я регіон захватив.
Так. Давайте це е, місто прокачаємо. Це. А, ні, ні. Вистачає. Що мені вистачає? А, у мене всього шістдесят дев'ять мільйонів <laughs> цих доларів. Так. Іран, Ірак. Це Ірак. Чи Іран? О, моя артилерія. Все, їдь на цей регіон стріляти в нього. А це військо. Це артилерія. Так, угу. О, столицю проїжджає він. Так, потім я піду туди, ближче к Європи. Так, угу. Зупинився. Ти, а ти чого стоїш, а? Ні. А, він тут. В мене інтернет просто лагає. Він вже тут. Да ні, він должен бути на цьому місці. А, все. Все, все, все. Так, угу. Бачите, потрошечку вторгаюсь на її територію. Так. Угу, тут нічого цікавого. Давайте тут армію заспавнимо. Ні, так, почекайте. Давайте так. Ну, я боюсь, що в мене економіка буде дуже-дуже-дуже погано. Ні, я, я е, прокачаю ще одне місто. А, це я захватив. Так, пропускаємо його. Так, угу, шість, так, цього хватить. А, а який це я штат? ДНРка якийсь. А, це штат в мене. Такий. Дивитись, е, а де те тот штат, який на Канаду такий торчить? В мене віджала Канада його. Вкрала. Дякую тобі, Канада. М-да, а як там люди жили? А я не знаю. О, все, все, все. Я її захватив. Давай мир! Давайте Марокко. У мене дуже багато енергії. Алжир. І ці. Ага. Тьфу. А, в мене ж це. З Іспанією, е, Англія, Союз, я же забув. А, я і не можу війну оголосити.
А, тогда на Марокко нападу. Іспанія теж пішла на Африку. Я цій страні об'явлю війну. Так, давайте почнемо війну. Алжир, та хай його захватує. Давайте тут десь якусь армію заспавнимо. М-м, в мене гроші стоять на місці. А, я цей танк заспавнив. Він теж е, по-іншому бачиться. Так, в мене теж знову треба щось прокачати. Так, тут на максимум. Тут на... Ні, я не можу на максимум. Я тут можу е, на п'ять. А, в мене гроші! Допоможіть! В мене гроші падають. В мене економіка падає. Мінус шість тисяч. Та давайте ці почнемо війну. Їдь кудись, мені треба гроші. А чого вони падають? Я же армію заспавнив. Бачите, що відбувається? Алжир. Угу. Так, захватуй, давай, ну мені треба гроші. Так, ну він якусь фігню приносить. Все, це я програв. Це я програв. Давайте за когось іншого пограємо. Ні, вісім мільйонів, два мільйони. Все, я в мінус пішов. Все, я в мінус пішов. Я нічого не можу заспавнити. Правильно? Да все і все. І в мене гроші в мінус уходять. Допоможіть. У мене гроші з армії в мінус входять. Ай, та знаєте що, так, я за С Ш А не буду грати інтернет. Ого, скільки стран позахватило. Україна. Е, та ну, ти знущаєшся. В Україні тут все добре, і армія, і все. Давайте цьому Ірану. Е. Союз, так, може я тут щось. А, бачите, що я зробив, збереглось. Так, давайте. А чого воно в мене красне? Да щось не так. А, я вже захватив. Так, давайте. Йдемо знову за С Ш А, та ну інтернет! Інтернет! Ай, друзі, всім до побачення. В мене щось з інтернетом. Всім до побачення, дивитися, як я розширився. Всім до побачення.